І ми ще раз вас просимо, студенти Ч Н У не реєструються, а всі решта представники вищих навчальних закладів і не вищих навчальних закладів, установ міста, просто підходьте і реєструйтеся біля столу реєстрації. Стіл знаходиться справа біля машини Укртелеком. Для того, аби вас змогли правильно порахувати, для того, аби ви, друзі, зробили сьогодні рекорд.
Сміливіше, сміливіше! Давайте, щоб нас почули!
Започатковане чотири роки тому свято вишиванки вийшло далеко за межі університетських стін. Акцію Лада підтримали дошкільнята і школярі, працівники музеїв і бібліотек, лікарень і сфери обслуговування, підприємств та установ міста.
Нині до акції студентства університету долучилися студенти інших навчальних закладів міста. Отож, Буковинський державний медичний університет,
Просимо підтримати оплесками.
Чернівецький торговельно-економічний інститут,
Аплодуємо гучніше цим установам.
Буковинська державна фінансова академія, Буковинський університет. Зразу чути, де вони стоять. Педагогічний коледж Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Чернівецький коледж дизайну та економіки. Училище мистецтв імені Сидора Воробкевича.
Ось один точно є.
Ну що ж, вони ще підійдуть, певно. Відокремлений структурний підрозділ навчально-консультаційний центр Національного університету Одеська юридична академія з юридичним коледжем в місті Чернівці.
Ми просимо представників організацій установ, які ще не заявили про себе заздалегідь, підійти до столу реєстрації.
А починалося все із декількох десятків студентів, які відгукнулися на заклик тодішньої студентки, а сьогоднішньої аспірантки університету Лесі Воронюк. Прийти одного дня всім разом на пари у вишиванках. До організації дійства долучилися Михайло Павлюк, вчилися в його проведення. Отож, до слова запрошую ініціата- ініціатора і натхненника акції Лесю Воронюк. Оплески підтримки!
Зустрічайте!
Хочу всіх вас бачити. Шановні буковинці, Христос воскрес! Як бачите, молодь була, залишається і буде тією силою, яка веде за собою. Мені дуже приємно, що коли чотири роки тому нас зібралося всього кілька десятків людей, а сьогодні тут кілька тисяч, і ми сподіваємося, ми війдемо в історію всіма чернівцями, всі разом пишемо кожну сторінку нашого життя, життя наших батьків і життя наших дітей. Ви повинні пам'ятати, що лоно зародження свята – це факультет історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Але разом з тим нам вельми приємно бачити тут сьогодні скільки чернівчан і буковинців. Шановні колеги, будь ласка.
Групи, потім стало святом факультету, потім університету, а сьогодні це свято міста. Шановні друзі, в цьому році ми маємо двадцять років незалежності України. Я прошу підняти руки тим, кому двадцять і менше, і тим, хто почувається на двадцять і менше. Прекрасно! Як ви бачите, Україна – це країна молоді.
Анна Сніцарук.
І ще нам дуже приємно, що студентські починання завжди знаходять підтримку у керівництва області. Ми до слова запрошуємо голову Чернівецької обласної державної адміністрації Михайла Миколайовича Папієва. Зустрічайте!
Не бачив ніколи центральну площу нашого міста такою красивою. І хіба що в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли на цій площі проходив перший фестиваль Червоної рути. Я впевнений в тому, що оте дійство, яке, яке започаткували сьогодні ви, я тут присутній як простий буковинець, як пересічний громадянин. Я вчора заявив, що я готовий бути три тисячі двісті двадцять дев'ятим учасником цієї акції з тим, щоб Буковина встановила рекорд. Ми йдемо на рекорд.
Ровно десять процентів.
Чекай, Міша дзвонить. Да. З татом. У університеті. Я не знаю, я з татом.